Прізвище. А? Прізвище.
Місто Дніпро. За місцем
Року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті двісті п'ятдесят п'ятої.
Балкон виднеется.
Повідомляю, що е, вас затримано в порядку статті двісті восьмої.
Вручаємо вам вашу копію ухвали слідчого судді. Е, Вам зрозуміли підстави проведення обшуку та перелік речей, які будуть відшукуватись під час проведення слідчої дії? Вручаю вам повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали учасників злочинної наркоорганізації, діяльність якої організували батько та син. Останній керував усіма процесами з-за кордону. До співучасті залучили ще вісьмох спільників. Усі вони – мешканці Дніпропетровської області. Учасники угруповання використовували приватні та покинуті городи у Павлоградському районі. Навесні їх засіювали коноплями та слідкували за врожаєм. Надалі готову сировину відвозили до будинку організаторів та готували її до продажу. За сезон вирощували до ста п'ятдесяти кілограм канабісу, з яких виготовляли понад тридцять тисяч фасованих пакетів з так званими шишками по п'ять грам. В асортименті також були електронні цигарки з наркотичним вмістом. Від наркобізнесу отримували до п'ятдесяти мільйонів гривень прибутку. Щоб збувати продукцію, створили закритий телеграм-канал, до якого адміністратор додавав учасників тільки після рекомендації постійних клієнтів. Для ліквідації діяльності злочинної наркоорганізації оперативники та слідчі за силової підтримки полку поліції особливого призначення та КОРД затримали дев'ятьох її учасників. За результатами проведення двадцяти шести обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Окрім того, зброю, набої, автомобілі, мобільні телефони, гроші та чорнові записи. На підставі отриманих доказів дев'ятьом учасникам злочинної організації оголосили підозри. Співорганізатору, що наразі перебуває за межами країни, повідомили підозру заочно. Дії підозрюваних кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша та друга статті двісті п'ятдесят п'ять «Створення та участь у злочинній організації». Фігурантам може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.